Прочитане у листопаді коротко з оцінками. В мене тут не багато, не мало 6 книг, але, як на диво, кожна з них мені сподобалась. Тому давайте розкажу. Експеримент зі справжнім коханням 9 з 10. Прочитала я її дуже швидко, і вона мені настільки сподобалась, що я тепер хочу купити собі паперову версію, аби поставити собі на поличку. Помічниця лиходія 7 з 10. Мені здається, що в мене були завищені очікування стосовно цієї книги, і вони, на жаль, не виправдалися. Але в цілому книга непогана, і, скоріш за все, я дам цій серії шанс і прочитаю наступну частину. Я Жанна Ебетерн 7,5 з 10. Так як я теж полюбляю малювати, мені було цікаво прочитати цю книгу. Вона була емоційна, місцями важка, але мені сподобалось. Ліситея 8 з 10. Прочитати 700 сторінок за 3 дні, мені здається, що це про щось таки та говорить. І яка тут була хімія між героями, боже, як же вона мені сподобалась. Але бали зняла за схожість з Акатаром. Диявол 9 з 10. Я чомусь думала, що це буде дарк роман, але на мою суб'єктивну думку це зовсім не дарк. І не фентезі, як пишеться на сайті видавництва. Мені здається, що це просто роман з певними тригерами. Але він мені сподобався, і я чекаю на продовження. Самородки 8 з 10. Я читала цю книгу на свій перший книжковий клуб від Рідбері, і так співпало, що це ще й мій перший детектив, який я читала, і він мені сподобався. Це було дійсно класно, дійсно динамічно, але перші 100-150 сторінок мені здалися трохи затягнутими, але далі була просто супер динаміка і ці сюжетні повороти, ну я не могла відірватися. Ось такий в мене вийшов листопад, а ви пишіть в коментарях, що ви читали в цьому місяці і яка книга вам сподобалась найбільше.